Мені лікували зубки.
П'ятирічна Ульяна прийшла на прийом до лікарки-стоматологині Тетяни Бачуріної. Каже, що не страшно, бо тут є іграшки, розмальовки та мультики.
Дитячий лікар – це перш за все психолог. Іноді дітки бояться зайти навіть в кабінет. Ми виходимо в коридор, там починаємо з ними гратися, щось спілкуватися, щось обговорювати, якусь тему, що їм там цікаво, якийсь мультик. І вони потихеньку навіть беруть за ручку, і ми потихеньку йдемо в кабінет і починаємо з ними тут вже працювати.
Тетяна Бачуріна лікує зуби дітям у Полтаві з 2006 року. Згадує, напруженим був період на початку повномасштабної війни.
Перші 2 тижні, спочатку, як тільки почалось повномасштабне вторгнення, звісно, ми всі були налякані, всі не знали, що буде завтра, що буде через годину. То перші 2 тижні ми були зачинені, а потім ми все ж вирішили продовжити свою роботу і працювати далі. Ну, майже 90% це був Харків. Деякі діти почали лікування і треба було закінчити. Гострий біль, да, можливо, там на фоні стресу щось почало боліти, робили гарні знижки для харків'ян і для всіх, хто не з нашого міста загалом.
В нашій професійній роботі нічого не змінилося, але змінилося морально, було важко слухати історії батьків, діток, дивитися на їхні емоції після цього всього побаченого. До 10 діток точно це було, тому що великий запис був тоді.
За словами стоматологині, негативно на здоров'я дитячих зубів впливає стрес. Він знижує імунітет, що робить дітей вразливішими до карієсу та захворювань ясен.
Багато, особливо підлітків, мами приходять, і мама тихенько говорить, що ми на антидепресантах. І це, на жаль, ну, я розумію, що це не просто так. І, як правило, у таких підлітків зуби, ну, не в самому кращому стані. Стрес впливає дуже сильно. І на зуби, я думаю, що в першу чергу.
Лікарка радить батькам звертати ще більше уваги на догляд за зубами у своїх дітей.
Порадила би, ну, перше, це що батьки контролювали, не просто довіряли. Ти почистив зуби, да. Не соромно і не страшно чистити зуби за дітей, навіть коли їм там 10 років, наприклад. Тут нема нічого соромливого і такого страшного. Тому що діти чистять зуби, це, знаєте, от поверхнево. Може бути і паста хоч за мільйон, і щіточка.
Оксана Іванова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.